Житомир відвідав народний депутат України, секретар Комітету з питань запобігання і протидії корупції, відомий журналіст та лідер партії "Громадський рух "Народний контроль" Дмитро Добродомов. Він провів зустріч із житомирянами. Під час зустрічі із городянами він наголосив, що починати формування влади, якій довірятиме народ, треба з обрання саме місцевих рад.
Начебто вчорашні опозиціонери, начебто після таких подій вони приходять до влади, і вони дуже швидко вмонтовуються в цю систему, стаючи її активними учасниками. І далі ми бачимо розкрадання, і далі ми бачимо відсутність реформ. Хто змінюватися не збирається, на жаль, там. І наша справа зараз цей віз якось зрушити з місця. Іншого виходу немає. Вам вирішувати, чи далі чекати ще 25 років з тими самими, чи спробувати все-таки дати людям, які користуються беззаперечним авторитетом, тому що вони це довели в громадському середовищі. І всіх ви їх чудово бачите і знаєте.
За словами Дмитра Добродомова, представники народного контролю у парламенті не підтримали внесення змін до основного закону нашої держави. Політична партія вважає, що закріплення подібних положень – міна сповільненої дії, яка вдарить по територіальній цілісності і державних інтересах України, говорить Дмитро Добродомов, народний депутат, лідер політичної партії "Громадський рух «Народний контроль».
Я можу сказати, що це веде однозначно до загрози територіальної цілісності, розвитку сепаратизму в інших регіонах, бо наступний склад парламенту в будь-якій формі, якщо це вмонтується в Конституцію, своїм рішенням всього-навсього 226 голосів може змінити будь-який устрій в державі.
Одним із найважливіших завдань, які ставить перед собою громадський рух «Народний контроль» – подолання корупції. Дмитро Добродомов наголосив, що варто обрати тих, хто дійсно працює для громади. Головними дійовими особами владі мають стати волонтери, учасники АТО, громадські активісти, які навіть без владних повноважень доказали свою ефективність, зазначив лідер партії.